У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році дніпропетровський телефон святкує сторічний ювілей. У цей час у місті близько двохсот двадцяти тисяч абонентів користуються стаціонарним телефонним зв'язком. Це майже пік розповсюдження приватних квартирних телефонів. Ось такі апарати були у більшості абонентів. А починалося все із сорока користувачів. Перша телефонна станція у Катеринославі з'явилася у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, через дев'ятнадцять років після того, як винахід запатентували у США.
На території нашої губернії, тоді Катеринославської, виявляється, що не перше місто Катеринослав, а Ростов-на-Дону, який також входив до території Катеринославщини. Фактор такий був один – це кілька великих підприємців, великих підприємств, губернські служби, вони хотіли між собою комунікувати, якраз була така потреба. І двадцять четвертого листопада, шостого грудня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року якраз відкрилася ця телефонна лінія. Номер один телефон був у поштово-телеграфної контори, тобто це поштамт. Перші телефонні лінії мали довжину більше двадцяти кілометрів в нашому місті, вони були на дерев'яних таких стовпах, і вони проходили по проспекту, тоді Катерининському, зараз Яворницького, потім до Брянського заводу вони тягнулися і до Соборної площі, тобто такий центр міста. І от цікаво, що розмовам заважав шум, значить, цей в проводах, і виявилося, що це шум трамвая.
В середині дев'яностих років наявність телефону в квартирі вже перестає бути ознакою соціальної диференціації. Але за початковими цифрами телефонних номерів все ще визначають район проживання абонента. Наприклад, мешканці центральних районів мають номери на сорок чотири сорок п'ять, лівого берега на двадцять сім, а жилмасиву «Перемога» на шістдесят сім шістдесят вісім.
Якраз у ці роки з'являються перші мобілки. Вони мають вигляд великої трубки з антеною, важать до пів кілограму і коштують дуже дорого, враховуючи вартість абонплати і дзвінків. Абонплату, до речі, рахують в доларах. Володарями перших супутникових телефонів є депутати, банкіри, бізнесмени та представники кримінальних угрупувань. Тобто історія повторюється через сто років у вигляді вже мобілок.